Місячний календар на червень 2023 року по днях. До вашої уваги фази місяця, місячні дні та місяць без курсу на кожен день червня. Тож, 1 червня – зростаючий місяць у Скорпіоні, 13 та 14 місячний день. Місяць без курсу до 2:44 ночі. 2 червня – зростаючий місяць у Скорпіоні, 14 та 15 місячні дні. 3 червня з 8 години ранку йде зростаючий місяць у Стрільці, 15 та 16 місячні дні. Місяць без курсу буде з 3:54 по 8 годину ранку. 4 червня – повня у Стрільці, 16 та 17 місячні дні. 5 червня з 10:30 спадаючий місяць у Козерозі, 17 та 18 місячні дні. Місяць без курсу буде з 6:24 по 10:30. 6 червня спадаючий місяць у Козерозі, 18 місячний день. 7 червня з 11:42 спадаючий місяць у Водолії, 19 місячний день. Місяць без курсу буде у період з 7:39 по 11:40. 8 червня спадаючий місяць у Водолії, 20-й місячний день. 9 червня спадаючий місяць у Водолії, а з 13:14 у Рибах, 20 та 21 місячні дні. Місяць без курсу буде з 7:23 по 13:14. 10 червня, остання чверть, спадаючий місяць у Рибах, 21 та 22 місячні дні. 11 червня, спадаючий місяць у Рибах, а з 16:20 у Овні, 22 та 23 місячні дні. Місяць без курсу буде з 16:17 по 16:21. 12 червня, спадаючий місяць у Овні, 23 та 24 місячні дні. 13 червня, спадаючий місяць у Овні, а з 21:30 у Тільці, 24 та 25 місячні дні.
Місяць без курсу наступить у період з 21:26 по 21:31. 14 червня спадаючий місяць у Тільці, 25 та 26 місячні дні. 15 червня спадаючий місяць у Тільці, 26 та 27 місячні дні. 16 червня спадаючий місяць у Близнюках, 27 та 28 місячні дні. Місяць без курсу буде у період 4:34 по 4:46. 17 червня спадаючий місяць у Близнюках, 28 та 29 місячні дні. 18 червня молодик у Близнюках, 29, 30 та 1 місячні дні. Місяць без курсу буде у період з 9:23 по 13:57. 19 червня зростаючий місяць у Раці, перший та другий місячні дні. 20 червня зростаючий місяць у Раці, другий та третій місячні дні. 21 червня зростаючий місяць у Леві, третій та четвертий місячні дні. Місяць без курсу наступить у період з 0:42 до часу ночі. 22 червня зростаючий місяць у Леві, четвертий та п'ятий місячні дні. Місяць без курсу наступить у період з 20 години до 13:35 23 червня. 23 червня зростаючий місяць у Леві, а з 13:30 у Діві, п'ятий та шостий місячні дні. 24 червня зростаючий місяць у Діві, шостий та сьомий місячні дні. 25 червня зростаючий місяць у Діві, сьомий та восьмий місячні дні. 26 червня перша чверть, зростаючий місяць у Терезах, восьмий та дев'ятий місячні дні. Місяць без курсу наступить у період з 1:26 по 1:56. 27 червня зростаючий у Терезах, 9 та 10 місячні дні. 28 червня зростаючий у Терезах, а з 11:56 у Скорпіоні, 10 та 11 місячні дні. Місяць без курсу наступить у період з 11:18 по 11:54.
29 червня зростаючий місяць у Скорпіоні, 11 та 12 місячні дні. 30 червня зростаючий у Скорпіоні, а з 18 години у Стрільці, 12 та 13 місячний день. Місяць без курсу наступить у період з 17:22 по 17:57. Тож, таким є місячний календар на червень по днях.